Населення Вишуватого майже 2000 людей. Якщо хтось захворіє, завжди люди звертались до місцевого ФАПу. Та умови, в яких його працівники приймали пацієнтів, давно бажали кращого. Цього літа тут нарешті розпочали капітальний ремонт.
Міняються підлоги, міняються містом стелі, тут стіни. Ну, капітальний ремонт. Дуже, дуже якісно, дуже гарно. Були погані стіни, стеля висіла, підлоги ніякої не було, там було лише цемент, лише така стяжка.
Працює бригада майстрів і в Тернівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тут старі вікна та двері міняють на нові енергозберігаючі, білять стіни та відновлюють підлогу.
Дуже якісно, дуже гарно роблять хлопці. І замовником цих робіт є відділ охорони здоров'я Тячівської РДА. За останні роки такого ся не робило.
Поки в медзакладах Вишуватого та Тернова ремонтні роботи тривають, у кількох населених пунктах району вже є чим похизуватись.
У нас також по кожному закладу майже виділено це амбулаторії, фапи, передбачено поточний ремонт. Уже проведено поточний ремонт Калини Заріка, ФАП Солони, ФАП Тарасівка, амбулаторії Новоселиця.
Після завершення поточних ремонтів у закладах медицини будуть готувати заклади до початку опалювального сезону.